Нові великогабаритні автобуси виїхали на маршрут номер 49. Вони сполучають мікрорайон Озерна з Південно-Західним через центр та Дубове. Новий транспорт замінив малогабаритні автобуси, що курсували раніше.
Набагато зручніше і пасажирам, і водію. Відчуваєш себе комфортніше. Посадка, висадка пасажирів, багато дверей. Широко ходять, заходять, виходять, ніяких проблем з сумками, з колясками. Все для людей зроблено.
Враховуючи останні зміни, які були внесені рішенням виконавчого комітету, змінено кількість транспортних засобів на даному маршруті з 12 до 6 одиниць, і на маршруті буде працювати 6 великогабаритних автобусів класу 1 підвищеної пасажиромісткості.
Автобуси низькопідлогові та пристосовані для людей з інвалідністю. Загалом цей транспорт може вмістити близько 50 пасажирів. Оплачують проїзд готівкою водію при вході.
Порівняно з попередніми маршрутами дуже комфортно. Дуже зручно, хто з маленькими дітками. Ми трошки виросли, але пройшли через транспорт, коли не можна нікуди сісти і доїхати, і добратися. Більше ходили пішки. А зараз в час пік, я думаю, буде дуже комфортно для всіх людей.
Дуже зручний і хороший, і свободний, і просторний. І удобно їхати. Я на роботу їжджу, кожен день їжджу.
Більше місця. Надіємося, що він буде ходити так само частіше, щоб ми довго не чекали на маршрут.
Перевізник «Хмельницьке таксі» придбав новий транспорт у Німеччині. Вартість кожного автобуса від 30 до 40 тисяч євро. Вони курсують по місту кожні 15 хвилин.
Якщо раніше курсувало 12 одиниць транспорту, інтервал складав 5-7 хвилин. У зв'язку з тим, що кількість автобусів, кількість одиниць рухомого складу зменшилась, відповідно, збільшиться трошки графік руху. Збільшення інтервалу є вимушеним, і я думаю, що з часом люди зможуть звикнути для того, щоб користуватися більш комфортабельними автобусами.
Нині у Хмельницькому курсують майже 60 середньо- та великогабаритних автобусів.
Хмельницька міська рада взяла активний курс і напрямок на те, щоб збільшувати по можливості, де є змога курсування такого виду транспорту, збільшувати кількість великогабаритного транспорту на всіх автобусних маршрутах, для того, щоб покращувати якість пасажирських перевезень і створювати належні умови для всіх мешканців по всіх мікрорайонах міста.
Ірина Муляр, Микола Юрковський, Юрій Старушкін. Новини міста.